Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Годину тому за московським часом в промисловій зоні Омська стався потужний вибух на об'єкті зберігання ядерних відходів, формально відомому як інженерно-хімічний центр обробки спецматеріалів номер 13. Вибух супроводжувався характерним світловим спалахом, хвилею тиску і короткочасовим збоєм в електромережі. Радіус 25 км. Через 20 хвилин МНС оголосило про аварію технічного характеру без вказівки на радіаційний фон. Але вже через годину супутники НАТО зафіксували радіаційний шлейф, який поширюється на південний захід. У внутрішніх звітах йдеться про часткову детонацію резервуару з відпрацьованими ізотопами плутонію 239. Друга жертва і катастрофа. За попередніми оцінками загинули 74 працівники, 200 у критичному стані. Одна з герметичних секцій зруйнована повністю, витік неконтрольований. Рівень випромінювання на момент перших замірів в зоні епіцентру більше 30 МК3 год. Це найбільша техногенна аварія РФ після 93-го року. Третя в Кремлі паніка. Пишуть, що скликав екстрену нараду із силовиками та Роскосмосом. На засідання Патрушев не з'явився вперше з 14-го року. Доповідь МО закінчилась фразою «технічний збій чи саботаж неясно». ФСБ почала масову зачистку працівників об'єкта, підозрюючи іноземний вплив. Але вже годину тому, за даними моніторингових систем, літак Falcon X7 з реєстрацією, що пов'язана з Радбезом РФ, взяв курс на Китай. На борту, ймовірно, Патрушев чи його син Дмитро. Це не евакуація, це переговорна втеча. Коментар анонімного джерела в МЗС Франції. Четверта військова ядерна паніка. Стратегічні сили РФ переведені у режим технічного аудиту. Генерали вимагають повної інвентаризації об'єктів ядерного класу, перегляду процедур зберігання ізотопів, розслідування продажі ряду контейнерів з 23-го року. В середовищі ГЕШ поширюється думка: Путін утратив контроль над ключовими ядерними секторами. Якщо раніше ядерна кнопка була козирем, тепер вона стала страхом навіть для самого генштабу. Це вже просто аварія. Це момент, коли страх перед власною зброєю перевищив віру в свого лідера, і навіть коли ядерна система дає збій, режим більше не виживає на залізі і диктаті. Нагадаємо, не так давно в районі Омської області відбулось пряме влучання підземний об'єкт, відомий під умовною назвою «Комплекс 71». Саме там, за інформацією української розвідки, зберігалась одна активна ракета «Орєшнік» бойовій конфігурації, стратегічний боєкомплект, включно з боєголовками резервного рівня, інженерні лінії запуску, самонаведення, які використовуються для тестування. Вибух був настільки потужним, що пів області прокинулась від землетрусу. Ударна хвиля зруйнувала навіть підземні кабелі зв'язку, повідомляє джерело з місцевих служб. Наслідки: стратегічний склад у небутті. За оперативними оцінками, внаслідок удару знищено «Орєшник», згорів резерв стратегічного боєкомплекту, загинули 24 офіцери, інженери, які перебували там на об'єкті. Всі канали зв'язку з центром управління відключено. Як це сталося? Як це вдалося? ЗСУ використали таємну модифікацію надзвукової ракети, розроблену спільно з союзниками. Вона пробиває 70 метрів армованого бетону, ухиляється від РЕБ, діє автономно, має багатоступеневий алгоритм наведення, здатний знаходити об'єкти навіть у радіотіні. Це вже не просто боєголовка, це вирок для тих, хто вірив, що під землею можна сховатись від правосуддя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.